Ну що, шановні, ми тепер звертаємося до особистості Джорджа Байрона і його поеми, яка називається «Мазепа».
Ось так у сніговому полоні в автобусі вчителька Одеського ліцею Марина Червенкова почала урок зарубіжної літератури для 9 класу. Вона поверталася до Одеси автобусом з села Городнє Одеської області. Коли розпочалася хуртовина, виїхала о 5 годині ранку у неділю і більше доби провела у дорозі. Навіть їжі у пасажирів не було, згадує Марина Іванівна, але виручив військовий.
Був такий солдатик, який йшов до своїх на побивку, а потім повертався до своєї воєнної частини. І йому дали дуже багато гостинців, він все це всім пасажирам роздав, і всі були задоволені. Навіть там було і вино червоне, так що <laughs> всі покуштували. І таким чином ми ще і ніч переждали.
Такої популярності відео викладання уроку з автобусу Марина Іванівна не очікувала. Говорить, що просто робила свою справу і навіть дивується ажіотажу навколо події. Слухали урок вчительки навіть пасажири автобусу.
Слухали. Да, їм подобались мої учні, вони дуже гарно відповідали. Я вважаю, що нічого особливого. Свій обов'язок я виконувала. І учнів я дуже люблю.
Більше 40 років у професії, але блиск в очах і жага до викладання невтомні. Так відгукуються про Марину Іванівну її колеги.
Це людина, яка закохана в свій предмет, в літературу. Вона дуже відповідальна, дуже дисциплінована. Тому, скажімо чесно, я не здивована була зовсім, але приємно.
Завжди усміхнена і привітна, надзвичайно добра і чуйна. Так відгукуються про свою вчительку зарубіжної літератури учні 9 класу.
Саме це був у нас урок. Я спочатку думав, що уроку не буде, бо були непогоди, не було, багато вчителів, не було світла та інтернету. Але вона, незважаючи на ці обставини, змогла провести урок. І було дуже цікаво слухати і неочікувано, що вона вийшла на урок та змогла провести його.
Я побачила це відео, яке розлітілося по всьому інтернету, і спочатку я дуже дивувалася, тобто вчитель не відмовився проводити урок в такий час, і це дуже велика відповідальність, і вона вирішила для себе провести. Я поважаю її за це.
1100 учнів зараз навчаються в Одеському ліцеї у Пересипському районі. Невдовзі учні матимуть змогу займатися у змішаному форматі, не тільки дистанційно, а й у традиційній очній формі. Адже тут збудували укриття. Діти відверто зізнаються, з нетерпінням чекають, коли підуть до школи. Будуть мати можливість більше спілкуватися зі своїми ровесниками та вчителями.